Сьогодні 1 січня 2026 року. Я вийшла на свій городик подивитись, як тут справи. Мою полуничку позамітало сніжком. На вулиці сонячно і морозно. І сніг такий, як коштовне каміння, переливається на сонечку. Як же сонце додає настрою. Так класно. Сніжок хрустить під ногами. Казкова погода сьогодні. Моя рукола. Замело її снігом теж. А тут уже видно, що сходила моя цибулька. Ха. І ось ще одна. І там он ще одна. Ха. Цікаво, чи виживе вона в такий мороз чи ні. Кругом видно сліди від наших собак. Вони сюди бігають на прогулянку. Яка ж краса на вулиці. А тут мене чекає Альфошенька, Рідісочка. Вони завжди переживають, куди ми йдемо і чому їх не беремо. Квітники теж всі в снігу. Самшит, юка вічно зелені. Чарлі доїдає мій старий капець. Сенді. О. Подивлюсь на свою лавровишеньку. Напевно, виживе. Решта поприсипана сніжком, лавандочка, ялівець. Все в снігу.
І я в оточенні нашої хвостатої малишні. Чарля. Чарля. От ти чудик малий, а? А це саме той випадок, чому ми застеляємо на диван покривальце. Тому що ось такі гості у нас бувають в хаті. Це Чарля дуріє. Чарля. І скажіть, що вони не баловані. Чарлік. Чарлік. Перевіряє, чи немає під ялинкою подарунків йому. Охоронець. Знайшла нескладний рецепт медових пряників, вирішила зробити. Знімаю без світла, тому, можливо, якість буде не дуже. Замісила тісто, поділила на дві частини і ось в цю одну додала кориці, а в іншу додала змелену цедру апельсину. Печиво з корицею буду робити ось такої формочки і зверху присиплю волоськими горішками подрібненими. Печивко з апельсином зробила ось такої форми, типу як, не знаю, мордочка ведмедика. Зверху змастила манною кокоса і присипала кокосом. Ось така кокосова паста, чи манна її називають. Я її розтопила на водяній бані і швиденько змастила ще тепле печиво зверху і присипала стружкою кокосовою. Ну що, готове моє печиво. Як я вже і казала, в це печиво я додавала цедру апельсину змелену, зверху помастила манною кокоса і посипала кокосом. Сюди в тісто додала кориці і зверху товченими волоськими горішками посипала. А цих 6 чоловічків я спекла із залишків, із обрізків тіста. Змішано тут з корицею, з апельсиновою цедрою. Я додала ще сюди лимонної цедри. І ось Ось стільки в мене вийшло. Ми вже, звісно, з чоловіком трошки з'їли під каву, ще тепленькі. Дуже смачні печивка виходять, дуже м'ягенькі. Ці, що з корицею, набагато ароматніші, ніж без кориці, ось ці з апельсином. Тому, якщо хтось буде повторювати, майте собі на увазі. Ось такої товщини виходить печивко, доволі м'ягеньке. Я розкачувала товщиною приблизно міліметри 4-5, і воно ще піднімається тут десь біля сантиметра товщина. Сьогодні топимо грубку. Це не лише тепло в плані підвищення температури, це серце старої хати. Це про затишок, про комфорт, про той дух, який окутує. Дуже класно. Люблю слухати мову грубки. Ось цей гул. Це неймовірно класно. Так говорить затишок в хаті.